Пен овер хал отте. Ден фёште фебрюар шуе шуе фэм лёрдак. Сюндаль сёрра конгерике норге. Дет вельси от я хюскет мюзик видеоэн тель Виктор Цой Санг «Спокойная ночь». Стиле над. Дет росо урь ом от набор комер. die horror liden auf. hover de hindre demosovne well deter ikenudwin de ogil mai for afklarin for de yay alrede harforklart den situationen iditalia for alle oy ungor oroke so O forwente andif erigen Eller isiden eller i bristet are also unodwendia for me. Oderforbjörman memai de Vilsi and Pishonsom Elsker Sanheten var for chicti erald odenke porhunt ва гале хадлингер кам Тобто я сгадала и клип на песню Виктора Цоя «Спокойная ночь». Там же есть слова, что соседи приходят, им слышится стук копыт, мешает уснуть. Ну, до меня ты зайвы за разъяснениями. Бо я вже пояснила цю ситуацію в деталях для всіх. І я уникаю палити, тому і очікувати ніж в спину чи в бік, чи в груди мені теж зайве. І тому зі мною, тобто людиною, яка любить правду, слід бути обережним всім. І думати наперед, до чого могли б призводити хибні дії. кларте іке кеосовне поленге і над, вокнет тьор векер клокенї клока тілі оверхалф отяйбля ікке фаштіре авлідене. Мен канши, мін шель хьорте, вур мія смирте торер. Отап, Україна мотте толе ом денне натен, да Путінс бейстер бешутет бєне, оландз бєне й Україна. Сомдю, Informerte veniske heten om imorges onoken gank obfordret ali stoppe Putins grusom heter, for siker heten til alle på planeten menisker populaneten til Tactilen for de absolutus omotelia barmert at vi Samen me alle de anstendia meniscene poplaneten juren harmulicheten tillrede meneske heten fraen generel catastrophe laos leva videre vi for sheter oholde po for Sanhetens virkele sir tierte for alti. І я сьогодні довго не могла заснути і прокинулась до того, як спрацював будильник без 28 і мені не заважали звуки, але можливо, моя душа чула скільки болю, сліз і втрат. Сьогодні прийшлося витримати Україні. Коли путінські звірі обстрілювали міста і села України. Про що ти сьогодні зранку поінформував людство і закликав чергове всіх спинити путінські звірства заради ж безпеки всіх народів планети Земля? Дякую Господу за безмірну милість абсолюта. Що разом з усіма порядними людьми планети Земля ми маємо можливість врятувати людство від загальної катастрофи. Живемо далі. Продовжуємо триматися заради дійсно перемоги істини в кожному серці назавжди. Побачимось! намах шивая».